Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року. Оригінальний пробіг з гарантією двісті сім тисяч кілометрів. Коробка механічна. Останнє комплексне ТО пройшло в червні двадцять другого року на сто дев'яносто сім тисяч кілометрів з заміною ГРМ, помпи, роликів, масла та всіх фільтрів. Оригінальні диски ер шістнадцять. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника, протитуманні фари, регулювання фар. Оригінальний пробіг з гарантією двісті сім тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, управління склоочисниками, двохзонний клімат-контроль, центральний замок, система старт-стоп, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, вихід на ес ді-карту, АУКС, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, асистент освітлення, асистент паркування, задній парктронік, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, він-код автомобіля, механічна коробка передач, бардачок з охолодженням. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник з підстаканниками для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, великий вмісткий багажник, розетка дванадцять вольт, сервісна книжка, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.